Із самого ранку на спортивних майданчиках Коломиї людно. Тут відбуваються різноманітні турніри. Шанувальники міні-футболу зібралися на стадіоні «Юність» та біля тенісних кортів. Поміж себе визначали кращу футбольну молодіжну команду. Саме умовою участі у змаганнях став вік. Жодному із спортсменів не могло бути більше двадцяти п'яти років, каже організатор першості Михайло Данищук.
Багато є дуже призів, які нам фінансує відділ молоді і спорту, також багато інших приватних спонсорів.
Співорганізаторами першості виступили і відділ молоді та спорту Коломийської міської ради. Завдяки йому вдалося закупити призи та нагороди для учасників дійства. Та й сам очільник того дня грав у футбол. Головний спеціаліст відділу Інна Куб'як каже, що молодь із задоволенням відгукнулась на пропозицію та активно долучилася до святкування молоді у Коломиї.
Молоді цього дня хочу побажати, щоб їхнє життя було таке ж сонячне, як сьогоднішній день, позитиву, радості, високих досягнень, щоб їхні всі задуми збувалися, щоб вони прагнули досягти високих вершин і щоб інші покоління їх розуміли.
Щодо самих змагань, то вони були доволі безкомпромісними. Боротьба тривала до останніх хвилин кожної гри. Перемогу здобула команда «Марвел». До трійки призерів увійшли футболісти місцевої дитячо-юнацької спортивної школи та футзальний клуб «Еліта». Всі отримали грамоти та нагороди. Та головним був настрій, з яким молодь пішла потім відзначати своє свято. З Коломиї Богдан Малецький, Сергій Алєксєєв, телеканал РАІ.